Дніпрянин на розхват. І піха, маестро! Так. Ой-ой-ой-ой, що робить Василь Вирастюк? Ну що вони роблять? Що вони роблять? Що там у нас? У мене, у мене тут симулятор Шахтаря. Ну Кулаков, ну чому? І Бланко, і Бах! Усіх вітаю на YouTube каналі Дніпрянин. І ми продовжуємо. Це вже третій випуск кар'єри еф ем за СК Дніпро один у Football Manager дві тисячі двадцять три. Ми з вами закінчили а, ролик на матчі з Олександрією у Кубку України. Я зіграв матч не на запис, і ми перемогли Чорноморець не без проблем. Як бачите, зіграли другим складом, і Марголь оформив дубль. Сьогодні у нас за програмою матч з Буде-Глімтом, Шахтар, Ворскла та Кривбас. Так, на повторний матч з Буде-Глімтом ми також будемо грати від атаки, тому що, ну, тому що ми Дніпро. І я дуже вірю в наших хлопців. Є деякі проблеми у нас з лівим флангом. Вівчаренко втомився. Вівчаренко втомився, а Амаш у нас травмований. Але інших лівих захисників у нас нема. Корнієнко, якого ми підписали, він прийде лише взимку. Тому будемо починати таким, таким складом. Так, давайте, хлопці. Не, не розчаровуйте мене і моїх підписників. Так, перша атака за Буде-Глімтом. Дивимось. Там у нас спокійно. Там у нас вже центральний захисник жовту десь отримав. Не треба такого робити. Бланко, Бланко. Затяжна така атака. Дніпровська тікі-така.
Ты, по-моему, перепутал.
І чи буде завершення? Щось мені здається, буде якийсь чи навіс, чи дальній удар. Або так от. Ну тут, мені здається, був офсайд. Хоча атака, атака цікава була. Да, скоріш за все, офсайд. Так, гол не зарахований. Нічого страшного. Давайте продовжимо в такому ж темпі, все нормально. Дуже багато моментів. Це вже третій момент нам демонструють за п'ятнадцять хвилин. А буває таке, що перший тайм проходить жодного моменту. Так, Кулаков, Лідньов, Кулаков. І Піхальонок, Піха! І Піха, маестро!
Я вас уничтожу.
Перший гол лише в сезоні, але який важливий. Який важливий гол нашого маестро. Браво, Піха, браво. Так, Буде-Глімт продовжує атакувати, але Василь тут все спокійно. Василь Вирастюк спокійно все забирає. Молодець.
Так. Ах, я сподівався, Кулаков там побореться за м'яч. Але... Ех, Вівчаренко не допрацьовує. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, що робить Василь Вирастюк?
Чим ви займаєтесь?
Це інтимне питання.
А що там може бути? Офсайд? Ну так, так помилятись не можна. Гол не зараховано. А що там було? З офсайду. Дивимось. А, дійсно, був офсайд, але яка ж помилка. Яка ж помилка від нашого воротаря, це просто жах. І одразу нам забивають. Ну, Буде Глімт награв на гол. Щось у захисті зовсім погано. Напевне, я все ж поставлю менш атакуючу гру, бо, як ми бачимо, нас нормально так возять. Давайте більш спокійно будемо грати. А то три перемоги, щоб вони були не просто так. Ну що вони роблять? Що вони роблять? Що там у нас? Василь грає. Ну я вже бачу, що нам треба заміни робити. Дуже багато помилок у команди в першому таймі. Це жах. До останнього не вірив, що Кулаков зможе. Жах, шкода, шкода. Шкода, але не Октавія. Пірес. Вівчаренко. Пірес. Літньов. Ну хто буде бити? Так, знову вар, напевно, да, буде? А, не буде вар, гол, все, все чудово. Ну, просто, розумієте, кожен другий гол е, дивляться вар, і я вже там, до речі, один три перемагають, і я вже, як би, не святкую, мовчу просто, просто мовчу. Ммм, навіщо? Ой-ой-ой, який момент, але все нормально, я так розумію, вже більше моментів не буде. І Дніпро четвертий раз підряд перемагає у Лігі Європи в груповому етапі. Can you believe that?
О, вы из Англии?
І гарантує собі єврокубкову весну у Лігі, у Лізі Європи. У Лігу конкуренції...
What the fuck is this?
<laughs> Лігу, Ліга, Ліга конкуренції, блядь. Е, в Лігу конференцій ми вже не потрапимо. У мене, у мене тут симулятор Шахтаря, бо я переношу матчі тільки так. Тому у нас е, розклад тепер такий. Матч з Шахтарем зараз нас чекає. А потім, напевно, ми вже зустрінемось з вами у, на матчі з Young Boys.
Друзі, нас очікує, мабуть, найважливіший матч сезону. Я би це так назвав. Як я бачу, у Шахтаря склад просто заряджений. Тут я навіть не бачу слабих сторін. Так, у центрі захисту грає Мар'ян Фаріна, але ви бачили його скіли, це молодий гравець і його потенціал. Тому давайте виходити. Ми будемо грати обережно та сподіватись на позитивний результат. Я виставив такий максимально захисний склад. При тому, як я вважаю, саме тих гравців, хто зараз у найкращій формі. Ой-ой-ой, Василь витягує. У цей момент. Кулаков. Ех, буде дуже символіч-, символічно, якщо Кулаков покарає свою минулу команду, яка в нього не вірила. Я на це сподіваюсь. Так, що тут у нас? Е... Та ну, за таке пенальті ставити, ну, типа, в матчі Шахтаря і Дніпра. Е, да, це пенальті. М, Піздець.
Пиздец нахуй, блядь.
І Швед забиває. Ну, кроти купили суддю, все зрозуміло. Нічого до цього не призводило, я не знаю. Просто, просто пенальті з неба. Просто програти двом конкурентам у першому колі, ну, це якось не дуже по-чемпіонськи. Василь рятує, молодець. Шахтар не такий непереможний. Там вони програли Оболоні. У Лізі Європи у них не все так добре, ну вони Панатіакосу програють, ну, типа, come on. Тому, ну, не треба їх боятися. Так, може, потрібно було вийти на атакувальну схему, але ж, ну, я все, все ж таки рішив трохи обережніше. І, як бачимо, пропустили ми тільки з пенальті. Як казав Блохін, я голи у додатковий час за голи не рахую. А я скажу власну фразу, я голи з пенальті за голи не рахую. Тому до побачення.
Все, блядь. До побачення, блядь, нахуй. Все.
Кулаков. Кулаков, будь ласка. Ну, Кулаков, ну чому? Ну, от зараз не треба моменти пороти. Їх не дуже буде багато у цьому матчі. Треба розуміти. Це не Мінай.
Давай отойдем вместе. Выйдем туда на улицу. Вот за стадион выйдем. Поговорим? Для чего? Ну просто поговорим.
Мені одразу згадується, як у футболі там буквально будь-який матч Дніпра і тренера у будь-якій незрозумілій ситуації зразу вище, вище кричать. Так, що це взагалі, що взагалі відбувається? Нам вирішили весь матч показати. Так, у атаці у нас нічого.
Подивимось. Центр поля у нас тепер більш свіжий. Так, якщо Плетньов ще м'яч не втрачав, було б взагалі чудово. Амаш, про... продовжуй. Андерсон. І Літньов, а там офсайд. А ось це дуже небезпечно. Так, тут Логінов спокійно, молодець. Чудово. Адамюк. Бланко. Хто там? Хто? І Бланко, і бах! Нема, нема голу. Трохи то в холосту бах. Даві Кротов, ребят. Даві, Даві, ой, Даві Кротов. Ні, швед. Я сподіваюся, у нас ще буде момент. Там Кулаков, звісно, мав забивати. Ну, come on, хлопці. Чому лише дві хвилини, блядь?
Хули тут так мало?
Амаш! Боже, що це було? Ну давайте, хлопці. Остання атака. Лідньов! Ні, ну. У мене нема слов. Ми дійсно програємо через це ліве пенальті. Трубін тягне час. О, ось вам Шахтар. Зрозуміло. Ну, я бачу по статистиці, ми програли, але дуже прикро через таке недолуге пенальті програвати. М. Ускладнюється завдання наше. Програли двом прямим конкурентам. Ну, а якщо не помиляюсь, тут дуже багато очні зустрічі вирішує. Тому ми зберігаємось і зустрінемось з вами вже на більш цікавих матчах. Дніпрянин на розхват. Спочатку було, була пропозиція на інтерв'ю в Осасуну, потім Астон Вілла, зараз Рен та Севілля. Але я у всіх інтерв'ю говорю, що я а, тільки, тільки буду тренувати Дніпро. Я дуже відданий, відданий команді, тому а, відмовити Рен, відмовити... А, це було відмовити Севіллі, відмовити Рен. Тільки Дніпро, тільки перемога.